Здоровенькі були, підписчики та гості каналу. Зроблю вам звіт по птичці. Правда, трошки запізно, я про чесно забув. І не було такого настрою, тому що вилуп був никудишній. Значить, заказали ми бройлер не в Світлани, а, по-моєму, звати її Наталія. Ось дивіться, все тут написано. Я вам зараз прочитаю. Значить, заказали ми 80 яєць, заложили. Це був коп 500. 19, 12 заложили. Через 6 днів я роблю овоскоп. Мінус 2 битих, мінус 2 неоплод. 22 мінус 6 свіжак при овоскопії. 25.08 овоскоп. 3 штуки, одне бите, 2 неоплод. Перший вилуп 10-10. 1.09. <clears throat> Так, 20 штук, потім 8, потім 25, потім 5, потім 2, потім одне. Середня вага 45 грам. 41 штук вилупилось з 80, 19 штук відійшло в нікуди. Поїхали на ферму 3.09. Так, що хочу розказати по цьому постачальнику. Прийшло упаковане так само, все гарно, <clears throat> але яйця були грязні. Ну, я не скажу, що там де в какашках були, але були грязні, такі, як собрані і відправлені. І було битих 6 штук. Я позвонив їй. Даже не позвонив, а я їй написав у Вайбері. Кажу: "Наталя, отака історія. При овоскопії, коли я знайшов 4 штуки десь тут, то я кажу, я знайшов 4 штуки битих". Вона каже: "Ну, ми вам вернемо". А, ні, я кажу, 6 битих, ну, наколотих. Я не кажу, що вони в жовток. Ну, наколоти. Я потім дивлюся, воно ж, коли овоскопуєш і воно відкрите, то воно трошки просихає більше. Одне було бите, ми його залили воском, те так і вилупилося, все хорошо. Тобто то сьоме бите. Вона каже: "Ну добре, ми тоді 50% вам відшкодуємо від битих. 6 штук". А вона каже: "Ми вам два положимо". Ну, я тоді, по-моєму, дзвонив, було 4. Що вона каже: "Ми вам два положимо плюсом". Ну і що, ми подумали, подумали, думали, ну все, ладно, закажемо тоді у неї, у цієї Наталі другий раз. Але коли вилуп произойшов і з 80 вийшло 61 штука, ми від цього постачальника відмовились. І не треба нам тих яєць там дополнительных, тому що їх треба ложити, а у нас інкубатор на 78 штук. Отаке. <coughs> Так. Значить, заказали ми опять у Світлани. Заказ произошов без проблем. Ми їй написали, дружина общалася. Вона написала, каже, що Світлана, хочемо вас заказати. Хоча вона знала, що ми з нею ругалися. Вона, я думаю, не забула ці.
Вона каже: "Добре". І ми так підібрали время, ми не під срок там, тому що у нас інкубатор був вже свободний. Вона сказала, будуть там через 9 днів. Ну, образно. Пише вона через 3 дні, каже, яйця на кордоні. Яйця заїхало, відправила, прийшло, всі чисті, всі в ідеальному состоянии. Всі одне в одно, ось воно, дивіться, яєчка чистеньке. Не знаю, миті вони не миті, але з клеймом все як положено. Щось H, D1, щось таке. І сьогодні заложили ось яйця. По прошлому вилупу. Значить, дивіться, заложили ми 168 штук. Я просто не знімав, тому що думаю, ну хто за своє яйце. Це у нас друга партія своя. Чи перша? Друга чи перша? Друга. Друга партія своя. Заложили 168. Вилупилось. Перепела. Зараз покажу, що вилупилось. Дивіться. Це перше 123. Ми перший раз вилупили. Щось неудачний був вилуп із 168. Другий раз ми заложили. Тут не написано щось. Коротше, дивіться, заложили 168, вилуп 155 штук. Із свого яйця, з домашнього одобреного. Я сам лично відбирав. Я, ну, дивіться, считай, выход був чуть ли не, мабуть, 95%. Дуже хороший выход, тому що я провів яку-то аналітику, які яйця одійшли, подивився після вилупу, які не треба закладувати. Я тепер трошки мало-мало розбираюсь. Після цього вилупу, якщо яйце вилупиться так же хорошо, можу відправляти на заказ, як інкубаційне яйце. Але стадо буде обновлятися, вже петушків немає. Вже петушки поїхали на базар. Зараз одні дівчата і нова партія росте, вона ось за неділю-дві занесеться. Вчора заложив вечором, сьогодні включив ранком переворот. Температура як має бути, вологість держу, все хорошо. Вилуп буде хороший, 90% буде, значить можу відправити на заказ. Тобто як інкубаційне яйце. Хай у вас лупляться, хороший перепел. Значить, які тут породи? Тут Техас в основному, є смокінг і є Фенікс. Може, да, Фенікс, сірий, коричневий такий, п'ятнистий, красивий. Тобто я породисте яйце не відбирав, тому що хороші всі ті несуться. Яйця прям є і двохжовткові, є одножовткові. Ну, побачимо, якщо вилуп буде хороший, щоб була гарантія, щоб ви мене потім не вспоминали поганим словом. Вот.
Щось погано перевернуло. В цьому інкубаторі є одна трошки проблема. Дивіться, в цьому акві, отам ззаді стоїть датчик. І він, коли доходить до свого положення, раз він відключає фізично його. Тут датчика немає. Тут я не знаю, чи він по часу гудить отак перевертає. Тобто, от зараз я поставив отак, бачите, яйця стоять. Ну, під 45 градусів. До слідущого переворота вони зараз отак стоять, можуть отак стати. Потім дивишся там через 2 дня, через 2 часа, вони отак стоять. Вечором дивишся, вони опять нормально стоять. Тобто я дзвонив по цьому поводу, він каже, це нормально, це така задумка. Ну, і звісно, що це ненормально, але ну, куди діватися, назад же не відправиш. 6,5 і 4800, по-моєму. Нікуди на ремонт я не їздив, хто дивився моє попереднє відео. Сам провів ремонт і кому треба, звертайтесь, я поясню, що робити. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.